Вітаю всіх, давайте ще зроблю відео. Ну, замість шоців відео будуть. Вовчанський напрямок. Вовчанськ, Вовчанський напрямок. Є до кінця листопада реальна загроза повної окупації Вовчанська. Є до кінця листопада реальна загроза повної окупації Вовчанська. Ну, сімка пентаклів, це... Вона є. Вона, в принципі, завжди це довга праця, двійка жезлів, боротьба, нерви, розчарування, знову двійка, намагання чогось. Ну, якби так, загроза висить. І воно якби йде давно. Стара давна, давня загроза. Тепер давайте так. Ой. Ворог зможе окупувати Вовчанськ повністю. Ворог зможе окупувати Вовчанськ повністю. В принципі, маг відповідь так. Тиск, Т В Р. Окупація, руйнування, втрата, удар, в наступ. Ну, боротьба, все по колу як, обстріли по колу. Угу. Добре. Тепер наші Зе Се У зможуть втримати Вовчанськ під своїм контролем. Те, що є зараз. Наші Зе Се У зможуть втримати. Двійка пентаклів. Ну, нестабільна ситуація. Дьявол на дні колоди. Нестабільна. Це угу. Кордони міста. Так, тупік. Пауза тут. Ну, знаєте як? Тут мова, мабуть, не в самому Вовчанську стоїть, а в тому, щоб не було просування ворога далі чогось. І оце воно йде. Ну, якби. Тепер питання таке. Ворог матиме суттєве просування на Вовчанському напрямку. Ні, десятка мечів ні, це однозначно ні і ні. Розуміли, в чому суть? Тут дьявол з нами випав. До речі, тут суть такова, що того Вовчанська немає, і тут головне втримати якісь кордони тупо, щоб не було просування, його немає, па карти пауза без просувань. Ось і все, що від нас вимагається. Тому так.